Стартувала регіональна західна хокейна ліга. Коломию у цьому турнірі представляє команда «Вовків». Спортсмени уже встигли провести два матчі. У першому коломияни здобули перемогу над «Пінгвінами» із Чернівців. У другому поступилися хмельницькій команді «Легіон» із рахунком 9-5.
Розпочали хокейний сезон коломийські «Вовки». До складу клубу входять спортсмени з нашого міста, району Заболотова та Снятина. Команда порівняно молода, адже виступає на льодових аренах усього 3 роки. Минулого «Вовки» здобули третє місце на чемпіонаті області. Цієї ж зими взялися за підкорення нових висот Західної регіональної хокейної ліги.
Є професіональна хокейна ліга, а ми з'явились в першу лігу, де виступають команди, дублери основного складу України професіональної хокейної ліги.
У першому матчі коломийські «Вовки» переграли чернівецьких «Пінгвінів» із рахунком 9-6. У наступному поступилися більш сильному супернику – Хмельницькому «Легіону».
Правилами турніру затверджено, що можна брати трьох спортсменів-професіоналів, які діючих з хокейних клубів. Ну, ми цим не скористались, у нас своя команда, і ми стараємось, будемо старатися далі нікого не запрошувати, тому що хочемо, щоб популяризація була в Коломиї.
Для молодої команди важливими є підтримка вболівальників, особливо у рідному місті, адже дві найближчі гри «Вовки» планують провести у Коломиї.
Ще хочу подякувати вболівальникам, які були з нами в Чернівцях. Вони нас дуже підтримали, і дуже їм вдячні, і хочемо в дальнішому, щоб далі коломияни цікавилися цим видом спорту. І запрошуємо всіх бажаючих прийняти, ми всіх бажаючих приймаємо нашу команду, хто грає в хокей, хто вміє грати в хокей. Дітей в дальнішому будемо запрошувати.
Наразі у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» проводять до ладу льодовий каток. Загалом у Західній регіональній хокейній лізі протягом 3 місяців «Вовки» проведуть 12 зустрічей. Паралельно коломияни братимуть участь і у чемпіонаті області.